У Києві днями відбудеться вшанування загиблого на російсько-українській війні актора, воїна Якова Ткаченка. другого лютого в кінотеатрі «Оскар» пройде вечір пам'яті актора, знаного за незабутніми образами у кінострічках «Довбуш», «Припутні», «Червоний». Пошанівок складуть у його день народження друзі та колеги. До уваги уривки з фільмів, у яких виявив хист Яків Ткаченко. Прозвучать спогади і роздуми друзів. Актор Яків Ткаченко втілював яскраві, харизматичні, характерні образи. Він воював у складі третьої штурмової бригади та загинув за Україну у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.